Доброго ранку і гарного дня п'ятниці. Нарешті тиждень підійшов до завершення і можна видихнути, сподіваюсь, з полегшенням. День п'ятниці керується прекрасною богинею краси, любові, задоволення, насолоди і фінансів. Це богиня Венера. А що нам подарує цей день? Венера, до речі, зараз проходить по знаку Лева. І що ж вона дає кожному з нас? Перше, це все-таки запалити серце вогнем. Дівчата, а також хлопці і чоловіки, навіть незважаючи на коридор затемнень, раджу потрошечки, у кого закрите серце, його відкривати. Бо Венера у знакові Лева запалює пристрасті. І маючи гармонійний аспект між Венерою та Марсом, у п'ятницю та напередодні вихідних може подарувати нам цікаві гарні зустрічі. Дівчатка, які планують косметологічні процедури, можете спокійно їх, якщо це не вперше, до речі, а повторні процедури продовжувати, такі як очищення шкіри, епіляція, усі процедури на спадаючому місяці для очищення будуть мати дуже класний ефект. А вечір п'ятниці теж обіцяє гарну енергетику для дружніх зустрічей, для все-таки погода ще сприяє нам, для того, щоб поєднатися із природою, відчути, як закінчується певний етап нашого життя. Літо уже нам помахало рукою, попереду осінь, і цей період теж філософський, він про підведення підсумків і якраз співпадає гарно з коридором затемнень. Нагадаю, що рибки та діви, ви фаворити цього періоду, і саме вас активно буде перевіряти період затемнень і дивитися, чи готові ви рухатись вперед, відпустивши своє минуле. День п'ятниці також підійде для того, щоб підготувати до осені себе, а можливо свою сім'ю, придивитися до якихось гарних речей. Там у нас на небі, дивлюсь, є гарні аспекти Меркурія, який поєднується із колесом фортуни. Уявляєте, у космосі, у Всесвіті є така точка, яка називається Фортуна. І це радила б дізнатися кожному із вас, в якій сфері ви можете сміливо собі ризикувати. А це такі індивідуальні підказки, що ж іще можу вам порадити. Якщо не плануєте застілля, то на спадаючому місяці добре було би приділити не один день, а декілька днів для розвантаження вашого шлунку. Пам'ятаємо, що напередодні ми трошки позловживали несприятливою їжею. Ну, несприятлива – це та, яка несе в собі великі об'єми і має високий рівень жирності. І на вихідних можете прям отак себе взяти в руки, зупинити і подумати, що можу принести користь своєму організму і перейти на рослинну їжу. Фрукти, овочі на ринку зараз дуже багато, особливо салати з домашніми смачними помідорками, які вирощені на нашій землі. Це саме ось ті страви, які на вихідних дуже гарно підійдуть. Тому що сам коридор затемнення, він підходить для очищення не тільки нашого емоційного і психологічного, а і ще для очищення фізичного тіла, бо в здоровому тілі здоровий дух. Отож, я бажаю вам гарних вихідних з вірою в краще майбутнє для кожного з нас.